Господарству вже 24 роки. Начинав це господарство мій батько. У нас сучасна сівалка, то есть, яка лізе без дисковки в землю. І так і працюємо. І ще одне я вам хочу сказати: без добрива осіннього нікуди. Хто працює без добрива, той нічого й не має. Такий, допустим, по прошлому році візьмемо, то в нас урожайність якби по колу, то ну, нормально, по 40 центнерів ми взяли, я вважаю, що це нормально. Прошлый год якби тяжелый був год.
Особливо в нашому регіоні це найбільша проблема — це війна, нема стабільності цін, не працюють всі порти, за якими ми раніше працювали, треба щось шукати або вести далі. Ну і це ж все впливає на розходи, на ціни, ну і так далі.
Процес цей відбувався года 4, чесно скажу. Якби вибирали між марками. Були і John Deere, і Claas, то есть, ну, остановились ми на Моїсеї. Якби придивлялись до нього года 3. Ми їздили по всіх виставках, де ми тільки не їздили.
До цієї цілі йшли декілька років, тому ми вже знали, що ми будемо купувати. Обирали ми цей трактор декілька років. Важливим фактором в покупці цього трактора було, звісно, безпека здоров'я, так як чоловік багато оприскує. Зараз дуже поширені бур'яни, хвороби, шкідники, тому багато треба працювати гербіцидами, це шкідливі речовини. Так як кабіна з хорошою шумоізоляцією, зручна, то це було важливим фактором. Із переваг цього трактора можу сказати, хороша потужність при мінімальній витраті пального, звісно, комфорт, сучасність, якість. Як висновок можу сказати, що це чудовий вибір для середніх господарств, хто цінує комфорт та надійність.
Я люблю, щоб швидко цю роботу, от, я не можу там її розтягувати. Якщо її треба сьогодні зробити, значить її треба сьогодні зробити. Тобто я така людина, <laughs> я спати не буду, ну я його зроблю.
Трактор дуже класний, я на ньому вже їздила і з папою допомагала йому.
Зараз опис сильніший вже. Ви ж бачите самі, які ось, як на пару, наче. Це як пшениця, як на пару. Не дасиш удобрення, не буде нічого. Дасиш, ось у вас є. Тоді були хоч дощі, а зараз взагалі, ви бачите, що опадів взагалі нема нічого, ніяких. Там буває, Як кажеться, ждеш і виглядаєш кожен день. Прогноз погоди показує, що дощ, а його немає. Не. Ось ж ви бачите, що спеціально купили цей трактор. Щоб... Я во-первых, зразу сказав, купляй, тому що це життя. Ні за які гроші не купиш життя. Ну, пиляка ж, пиляка це ж, ви ж самі ж розумієте. І я йому зразу сказав, купляй, тому що щоб було все хорошо.
Я людина така, я постійно ризикую, чесно я вам скажу. Без ризикування, ну, я другого не бачу. Я постійно ризикую. Чим би я б, ну, постійно я експерименти проводю. Тобто, ну, по-другому не назвеш, так?
Ніяк. І давайте візьмемо так, якби ми вже 3 роки сиділи, склавши руки, ну, якби толку б не було, мабуть. А так ми живемо, продовжуємо працювати. Ну і, звісно, ми сподіваємося на краще. Ми в це віримо, що все буде добре.
Доброго дня. Мене звуть Юрій Уклеїн, Квінта Агро Україна. Хочу трошки коротесенько описати цей трактор. Трактор Massey Ferguson 5711 має потужність 110 кінських сил для господарств невеликих і для великих холдингів також дуже надійно працює, дуже економічний, хватає потужності для багатьох видів польових робіт. Об'єм двигуна 4,4 літра, що на ринку один із самих великих. Коробка передач роботизована, тобто в пределах діапазону переключаються передачі автоматично. Є можливість працювати з будь-яким причіпним обладнанням. Навіска дозволяє працювати як сівалками, розкидачами, три види причіпних засобів, рухомих і тяговий брус також. Вкомплектований максимально, тобто всі противаги, колісні, передні противаги є, навігація з ним в комплекті йде. По комфорту, ну, на сьогоднішній день такого класу тракторів із такою ціною знайти важко. Тому я би рекомендував користуватися цим трактором за придбанням, за додаткову технічну інформацію звертайтеся до нас, Квінта Агро, Миколаїв, а також у нас багато філій по всій Україні. Сервісна підтримка, в кожній філії є великий склад запчастин, в кожній філії є по 3, по 4 сервісні машини з кваліфікованими інженерами. Будь ласка, звертайтеся, будемо раді бачити вас на наших майданчиках і також запчастинами, розходниками, фільтрами ми вас можемо забезпечити в будь-який час 24 на 7.